Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, краще вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо оглядати склад мішка сумки жіночої, екстра, і також там попадається перший сорт. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Так, рюкзак, рюкзак, ще рюкзак, клач, через плече як кросбоді, сумка, клач, спортивна, чоловіча, сумка замшева, сумка жіноча, цей клач на блискавці Пума, жіноча сумка, сумка через плече, кросбоді, ще кросбоді, жіноча сумка, кросбоді, рюкзачок маленький. Для телефону, таких всяких прикольчиків. Так, сумка жіноча. Так, ще жіноча сумка. Eternal фірма. Продовжуємо. Через плече, спортивна, кросбоді. Чоловіча фірма Еліс. Так, ще рюкзак. Жіноча сумка. Рюкзак спортивний. Через плече, універсальна сумка, також через плече, якісно зроблена. Через плече сумка, кросбоді якісно зроблена. Ще гарна сумка. Так, жіноча гарна сумка. Кросбоді, ще спортивна така, робоча. Через плече. Жіноча сумка. Ще. Eternal. Така маленька, клач кросбоді. Спортивна. Жіночий шопер. Ще жіночий шопер. Гаманець. Жіночий кросбоді, клач. Спортивна. Жіночий шопер. Спортивна. На ремінь така робоча сумка. Так, кросбоді, бананка. Для сніданків. Бананка. Ще жіноча сумка. Через плече. Спортивного плану. Фешн. Шопер жіночий.
Так, через плече сумка. Жіноча. Так. Бананка. Ще сумка жіноча. Шоппер. Великий такий шопер. Жіночий. Клач. Через плече. Бананка. Через плече. Ще. Ще. Через плече шоппер. Гаманець Міккі. Так, жіночий шоппер. Ще червоний такий шоппер. Для обідів сумочка. Колір Борбері. Кросбоді жіночий через плече спортивного плану. Handmade. Ще жіноча сумка. Через плече, ще через плече. Так, через плече, кросбоді, рюкзак, клач, спортивна, кросбоді, кросбоді, сумка. Через плече прикольна сумка. Спортивного плану. Гаманець, бананка, клач, ще пінал, сумочка така кросбоді. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.